Новий рік, новий рік, новий рік, як у небі зоря зійде, розпочнуться дива ураз.
Наближаються хвилинки незвичайні, Новий рік ступає на поріг. І хвилинки ті задавні зазвичаєм, щиро, щиро ми вітаємо усіх. Щиро, щиро ми вітаємо усіх.
Христос народився, дорогі гості, шановні діти, дозвольте сьогодні в ці новорічні різдвяні свята привітати вас і побажати вам міцного здоров'я, благополуччя та найголовніше миру в нашій країні. Сьогодні ми святкуємо Різдво Христове, і Одеська єпархія по благословенню митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела сьогодні дарує вам це прекрасне свято. Нехай Божа Матір і Господь принесе мир у нашу країну. Нехай повернуться всі захисники наші додому. Нехай мир, добро і злагода буде в кожному домі, в кожній родині і в кожній сім'ї. З Різдвом Христовим!
Сказати велике дякую отцу Мелетію за те, що вони організували нам таке свято. Я думаю, всі задоволені. І побажати вам всім здоров'я, миру і всього самого найкращого. Зі святом всіх!
Дуже дякуємо Одеській єпархії за таке свято, за подарунки. Дуже дякуємо батюшки Мелетію за те, що нас погукали, тому що ми ще маленькі, але таке свято для нас було дуже приємним, веселим. Все дуже сподобалося. Велике дякуємо владикі Агафангелу за те, що нас прихистили тут, за те, що протягнули нам руку помощі, так сказати, і за таке відношення, як до рідних. Бажаємо всім найкращих свят, миру усім. І дуже хочу, щоб настав такий мир, щоб уже ми вітали і гукали вас до нас в гості, щоб була дружба і щоб все було мир. Дякую.